Бориспіль – операція «Чистота». Бригада комунального підприємства «ЖРЕО» сьогодні наводила лад у саду соцмістечка. Граблями по торішньому листю. Пані Елла цьогоріч вперше професійно зайнялась прибиранням вулиць. Все життя жінка займала керівні посади. Згадує, раніше на суботниках займалась благоустроєм, а коли вийшла на пенсію, теж не залишилась осторонь наведення ладу в місті.
Нет, я с тринадцати лет э, как-то государство учило, и, и в техникуме, и институт, и все. Мы привыкли трудиться, ну, я не знаю, с де- с детства. Сидеть бы на пенсии, просто дома ни за какие деньги бы не согласилась.
Всього десанту чистоти ЖРЕО треба прибрати чи не півміста, підрахувала майстер підприємства Олександра Дика.
Е, Ну, працює тут дві бригади, не одна, е, робітників з комплексного прибирання, також е, слюсарі сантехніки, трактористи, е, шляховики. М, Ну, плануємо прибрати повністю сад до вулиці Горького.
Досвідченим оком експертів з чистоти комунальники оцінюють: сміття цьогоріч не більше, ніж у минулі весни. З території соцмістечкового саду думають вивезти п'ять вантажівок сміття. Аліна Гусь, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».